Зима досягла свого рубікону, і ось уже бджолярі в соцмережах заговорили про якість зимівлі, про можливий процент відходу бджолосімей. Також обговорюється стабільне підвищення ціни на мед і, відповідно, ціна на бджолопакети весною 26-го року. Та й нам уже дзвонять і питають, по чому ж ви будете продавати пакети, яка ціна взагалі буде на бджолопакети в 26-му році. І тому це відео буде присвячено саме ціні на бджолопакети, можливій ціні на бджолопакети в 2026 році. Хлопці і дівчата, колеги і коліжанки, всім доброго дня. Одразу скажу, що це лише аналіз ціни і нічого більше, тому що пакети в 26-му році ми навряд чи будемо продавати. Та частина, що є у нас, вона вже замовлена. А інша частина, я думаю, що пуститься на мед, тому що я вважаю, що в 26-му році це буде набагато вигідніше, ніж їх продавати. Отже, існує з давніх давен механізм утворення ціни на бджолопакети. Можливий механізм. Починаючи з радянського періоду, закінчуючи вже там 90-ми, 2000-ми. Значить, в Радянському Союзі пакет коштував 10 умовних медових одиниць. Одна медова одиниця – це 1 кілограм меду. Ціна на нього була стабільна 3,60. 35-36 рублів тоді ще коштував пакет. Значить, якщо вам будуть втирати, що пакет зараз коштує 10 кілограм меду, як при Радянському Союзі, тобто з цінами на мед це там 107-110, ну, коротше, десь 1000-1100 гривень, шліть їх, коротше, нахрен. Тому що такої ціни, такої методики обчислення ціни на пакет немає уже давно і не може бути. Інша методика обчислення ціни на пакет може базуватися на прирівнюванні пакета до мішка цукру. Значить, наразі мішок цукру можна, він здешевшав порівняно з минулими роками, можна знайти там за 1100, за 1200 гривень. Щось, ви знаєте, не в'яжеться. Не в'яжеться така ціна на бджолопакет з мішком цукру, тому що навіть в минулому році пакет коштував набагато більше. 1700, 1800 і таке інше. Коротше, не завжди вона спрацьовує, а можливо вже взагалі і не спрацьовує. До речі, якщо порівнювати ціну цукру і ціну меду, то, наприклад, ми можемо взяти 2021 рік і 2022. В 2021 році ціна меду на опті була 1,2 долара приблизно за кілограм, а в 2022 році 2,3, якраз акурат перед війною. Цукор коштував, що в 21-му, що в 22-му, однаково, практично однаково. Мішок цукру був приблизно 900 гривень. Але і пакети коштували однаково. Тобто, якщо відштовхуватися 21-22, значить ціну на пакети беремо 22-й, 23-й.
От що в 22-му, що в 23-му пакет не вартував 900 гривень. Значить, така методика обчислення ціни на бджолопакет зараз не працює. Вона є невірною. Інша методика обчислення ціни на бджолопакет полягає в тому, щоб бджолопакет окупив себе в перший же рік його купівлі. Ось ви весною його купили, він приніс або ранішній мед, або там соняшниковий мед в кількості не менше 30-35 кілограм. Для бджолосім'ї 6-8 рамочної, хто там яку купує, це вже оцінюється 55-60 кілограм. Значить, враховуючи поточну ціну на мед, це вже 107-110 гривень за кілограм. Якщо ми помножимо оці 107 на 35, ми отримаємо 3745, якщо бути точним. Така ціна є нереальною на даний момент, навіть враховуючи оцей хайп, що ціна оптова нарешті досягла 2,5 долара за кілограм, але ціна на бджолопакет на рівні 3800 є абсолютно нереальною. Можна поступити ще іншим шляхом, більш трошечки складнішим. Значить, ми можемо взяти ціну 15 кілограм цукру на загодовування цього бджолопакету. Ми можемо взяти ціну матки в 400 гривень. Ми можемо взяти ціну лікування, ну, 200 гривень хай буде. Ми можемо взяти зарплату бджоляра, нехай це буде 350-360 гривень. І візьмемо ціну на бджолу, скажімо, 600 гривень. 600 гривень за оці 4 рамки. І всього отримаємо 1910 гривень. Оця ціна є ціною реальною. Звісно, тут має значення, яка саме якість матки, тому що якщо це матка з минулорічного хвоста, вона не вартує нічого. А якщо це якісна F1, наприклад, Бакфаст або Карніка, з сім'ї з якісними там ГКО, господарсько-корисними ознаками, гарна лінія, коротше, то це вже інше питання, вона, звісно, буде вартувати 400 гривень за штуку. Але давайте не забувати, що ціну на бджолопакети зараз більше формує попит і пропозиція, аніж якісь методики обчислення ціни. Якщо ціна на мед буде більш-менш стабільна і не впаде сильно за оцей 26 рік, то я вважаю, що може бути дефіцит бджолопакетів. Дефіцит тому, що їх буде вигідніше пустити на мед. Тому що якщо продати бджолопакет навіть по 2000 гривень, а він, скажімо, принесе 35 кілограмів меду і, з приміром, це вже буде 3,5 тисячі, да? При ціні хоча б 100 гривень на мед, то це вже буде зовсім інша картина, вигідніше буде його пустити на мед. Звісно, на ціну на пакет може впливати і локальність. Якщо в якому-то районі або області, або там десь якійсь місцині погано перезимували бджоли, Це може спричинити локальний попит на ці бджолопакети з підвищенням ціни на ці бджолопакети. Коротше, якщо локально або взагалі, ми ще не знаємо, яка там зимівля, якщо пасіки перезимують не дуже гарно, то ціна на бджолопакет може й перевищити 2000 гривень. Зараз, звісно, в Фейсбуці і Вайбері будуть дуже палкі дискусії, вони вже, в принципі, йдуть, кожні там свою думку доносять, так правильно чи неправильно. Але це таке було завжди. Єдиної консолідованої думки, як і єдиної універсальної методики обчислення ціни на бджолопакет, немає. Кожен обчислює його по-своєму і кожен транслює свою думку. А істина, як то кажуть, десь посередині. Тобто, якщо відштовхуватися від ціни на мед, там 100 гривень, взяти там ціну на бджолопакет 3800, і якщо взяти ціну мішка цукру 1200, да, і прирівняти до нього бджолопакет, ні те, ні те не спрацює. Істина десь посередині, десь приблизно оці 2000 гривень і є, 1900-2000. Для того, щоб здешевшити ціну на бджолопакет, якісь бджолярі можуть мислити більш прагматично. А поїду я краще на Закарпаття, куплю там дешевих бджолопакетів. Ми всі знаємо, що на заході України ціна менша. Куплю Карпатку, заміню матку, якщо у мене є ці матки, да, там десь там чи зимувалі, чи які там те саме, чи десь придбати, чи що. І я отримаю пакет за менші гроші. Особливо, якщо йде про велику кількість цих бджолопакетів, 100-200 штук за один раз, ну, щоб воно було вигідно туди їхати. І, відповідно, розраховувати, в скількох бджолопакетах потрібно змінити матку і де її взяти. Але тут є один нюанс. Купити бджолопакети ви там, звісно, можете. Тим більше, тим паче, чим ближче до червня місяця, тим вони будуть дешевші, ці бджолопакети. І за 800 продавали, і за 700, всі такі часи прекрасно були, і всі ми пам'ятаємо. Але якщо ви будете міняти матку перед взятком, а взяток ж може бути і ранній, це може бути і ріпак, і акація, і липа, не тільки ж соняшник. Якщо ви заміните матку перед цим взятком, ви можете піти в мінуса. І не тільки 35 кг не принесе цей бджолопакет, а ще й ви будете його загодовувати, витрачаючи додаткові гроші на цукор. Ну, коротше, якось так. Тому тут потрібно дивитися на медозбір. На пізній медозбір, можливо, це б ще й проканало, звісно, коли його купити, в травні або в червні, тому що в червні вже не проканає. Але на ранній медозбір, якщо ви там купили бджолопакет в кінці квітня або на початку травня, то перед таким медозбором міняти матку недоцільно. Тому ця схема також може бути непрацююча. Також є інші види пакетів. Це передусім безсотові бджолопакети та бджолопакети 4 плюс 0. Там, де 4 рамки розплоду і 0 кормових. Такий бджолопакет, звісно, одразу потрібно буде загодувати, але ми не вираховуємо на них на даний момент ціну, тому що це трошки інший, це вже по домовленості, це не популярний формат. І, звісно, безсотові бджолопакети можуть бути краще, ніж звичайні, тому що при безсотовому бджолопакеті Менше передається різноманітних хвороб. Тому що немає воску, немає сотів, немає сушнини. Ми всі знаємо, що ці хвороби всі загалом можуть культивуватися саме в сотах. Немає сот, немає хвороб. І менше, звісно, кліща вароа. Таке можливо, але тут дуже важко розрахувати ціну. Це все індивідуально, тому що такі пакети не популярні. До речі, ще одним немаловажливим аспектом лишається транспортна доступність. Ми всі знаємо, що у нас немає тепер перевізників, які перевозять бджолопакети. Ні Нова пошта, ні Укрпошта. Укрпошта колись запорола велику кількість бджолопакетів з Закарпаття в 2021 році, це, здається, було. І після скандалу вона пішла по шляху найменшого спротиву, а просто заборонила пересилку бджолопакетів. Був такий перевізник «Ночний експрес», але він, на жаль, канув в лету давним-давно. Тому це тільки приватний транспорт. Приватний транспорт оцінюється по-різному, кожен може дерти свою ціну. Якщо у вас є свій транспорт, це одна справа, якщо немає, то вартість бджолопакету може також підвищитись. Коротше так, при збереженні ціни на мед, хоча б в районі там 90-100 гривень, можу прогнозувати вірогідний дефіцит бджолопакетів, тому що вигідніше буде пустити на мед. При не дуже гарній зимівлі, якщо в окремих там яких-то областях, районах погано перезимують, можу спрогнозувати підвищення ціни вище 2000 гривень за бджолопакет. Таке також можливе. Вище навряд чи підніметься. Не буде вигідно ні продавати, ні купляти за таку ціну. Але 2200 цілком можливо. Але істина, звісно, десь посередині. Друзі та колеги, дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно вам було цікавим та інформативним. Наразі я вам кажу пока-пока і сподіваюся, зустрінемося в майбутніх інтересних відео. Пока-пока.